Правильне забезпечення кукурудзи поживними речовинами. Час посіву є критично важливим для досягнення високої врожайності, якісної продукції. Особливо це стосується сучасних високопродуктивних гібридів. Давайте розглянемо, які добрива слід застосовувати, щоб створити оптимальні умови для росту рослин. Основні макроелементи – крапка. Азот. Азот є ключовим елементом живлення для кукурудзи. Він сприяє формуванню білків, хлорофілу та забезпечує активний ріст рослин. Рекомендована норма внесення від вісімдесяти до ста сорока кілограмів на гектар у вигляді аміачної селітри або карбаміду. Для швидкої корекції дефіциту азоту можна використовувати препарат Біоазот триста, один літр на гектар. Фосфор. Фосфор забезпечує розвиток кореневої системи, підтримує формування качанів. Рекомендована норма внесення від шістдесяти до ста двадцяти кілограмів. Гектар у вигляді суперфосфату або діамонійфосфату. Калій. Калій допомагає рослинам краще засвоювати воду, підвищує стійкість до хвороб, сприяє кращому синтезу білків. Рекомендована норма внесення – сорок — сто двадцять кілограмів на гектар. Мікроелементи. Цинк. Точка. Цинк підтримує синтез білків і регулює гормональні процеси. Рекомендується використовувати препарат Елфецинк сто сорок – один літр на гектар. Бор. Бор необхідний для формування квіток і качанів. Рекомендована норма – до одного кілограма на гектар у вигляді борних добрив. Комплексні добрива. Комплексні добрива, що містять азот, фосфор, калій та мікроелементи, забезпечують рослину збалансованим живленням. Наприклад, ен пе ка десять тридцять двадцять з додаванням хелатного мікродобрива ел еф кукурудза. Практичні рекомендації. Перед внесенням добрив проведіть аналіз ґрунту, щоб точно визначити потреби у поживних речовинах. Азотні добрива вносіть частинами, щоб забезпечити рослини підживленням протягом всієї вегетації. Для підвищення імунітету та покращення врожайності застосовуйте гумат-лист один літр на гектар. Висновок. Правильний вибір добрив під час посіву кукурудзи є ключовим фактором для забезпечення високих врожаїв та стабільного розвитку рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.